Працюють без перерв та вихідних, усе, аби найшвидше відкрити центр реабілітації для наших захисників. Очільник Кам'янського Andriy Bilousov перевірив, як триває будівництво майбутнього осередку фізичної та психологічної допомоги військовим на базі першої міської лікарні, а також проінспектував, як проходить капітальний ремонт самої лікарні.
Всі роботи будуть закінчені до середини вересня місяця. Роботи проводяться згідно графіку, проводяться благоустрій території, зовнішні оздоблювання будівель, також повний капітальний ремонт будівель зсередини. Тобто створимо всі умови для того, щоб наші військові, мешканці нашого міста, вимушені переселенці отримали медичну допомогу на високому рівні.
Важливість цього об'єкту пов'язана з тим, що ми розуміємо, що зараз психічна та фізична реабілітація дуже важлива, тому сучасні умови для роботи і для лікування надважливіше.
Повністю змінилася вся комунікація, і каналізація, і вода, і електроопалення. Все це змінилося, і працювати набагато легше, простіше і приємніше. Також і знаходитися тут хворим набагато приємніше. Ми йдемо до європейських стандартів дійсно.
Ну, немає слів інших, як тільки добрі і хороші слова. Подобається арт-терапії, як зі мною общаються психологи, питаються мені допомогти, якби прийти в себе і стати тим Женькою, який був.